Вітаю вас, друзі! Мене звуть Олександр Іларіонов, я керівник проєкту житлового комплексу «Метрополіс». Сьогодні я вам розповім про хід будівництва за серпень місяць. Будинок №3. Закінчене влаштування керамічної плитки підлоги та стін МЗК з 3 по 34 поверх. Закінчені роботи з нанесення декоративної штукатурки в МЗК. Далі виконується фарбування стель під кубоподібну рейку. Розпочали роботи по оздобленню лобі. Паркінг будинку №3. І подалі тривають роботи з гідроізоляції плити паркінгу. Влаштовується примикання, заливається керамзитобетон, монтується мембрана, армування та бетонування захисної плити. Готовність 81%. Розпочаті роботи з улаштування підлог паркінгу. Будинок №4, секція 1. Влаштування парапету покрівлі виконано на 100%. Цегляна кладка стін з 1 по 32 поверх виконана на 90%. В роботі з 33 по 34 поверх виконання 50%. Встановлено ліфтове обладнання. Секція 2. Монтаж вентиляційних блоків виконано на 100%. Цегляна кладка стін з 2 по 7 поверх 100%. В роботі 8 поверх. Паркінг будинку №4. Виконуються роботи з влаштування гідроізоляції паль, ростверків та гідроізоляції плити ростверку. Виконання 40%. Тривають і подалі роботи з влаштування вертикальних конструкцій паркінгу. Виконання 60%. Плити перекриття 40%. Це був звіт за серпень місяць. Дякую за увагу.